Державна стратегія передбачає посилити покарання за виробництво та розповсюдження наркотичних засобів, адже кількість споживачів наркотиків з року в рік як в Україні в цілому, так і на Дніпропетровщині, зокрема, лише зростає. З початку року місцевими міліціонерами було вилучено наркотичних речовин на суму понад 2 мільйони гривень. Це майже 1,5 мільйона доз, які не потрапили до споживача, звітують правоохоронці.
Наши все действия направлены на выявление наркосбытчиков, выявление мест изготовления наркопритона, так сказать, и лиц, которые вовлекают несовершеннолетних в преступную деятельность. Значит, всеми усилиями органов подразделений внутренних дел нашей области было выявлено 2166 фактов таких наркомании, по которым было 1686 открыто криминальных проваджень. Это в рамках нового уголовно-процессуального кодекса. Из этого всего количества было 456 фактов сбыта.
Разом з тим, державна стратегія передбачає декриміналізацію окремих статей Кримінального кодексу. Зокрема, йдеться про статтю 309, яка передбачає позбавлення волі до 3 років за виробництво, зберігання та перевезення наркотичних засобів не з метою збуту. Наразі ж в уряді пропонують за збереження до 10 наркотичних доз обмежитись адміністративною відповідальністю. Лікарі таку міру підтримують, адже наркозалежні, кажуть, це не злочинці, а насамперед хворі люди.
Для нас, как медиков, мы говорим, да, это положительный результат. А вот все, что касается наркосбытчиков, я вам хочу сказать, ни один наркосбытчик не является наркоманом. Это как правило. Они никогда не употребляют наркотики. Это люди, которые только занимаются наркобизнесом.
Згідно аналізу стану судочинства в Україні протягом 2012 року було засуджено 25 тисяч чоловік, тим чи іншим чином пов'язаних з наркотиками. Утім, на думку юриста Євгена Смирнова, програма боротьби з наркотиками має бути комплексною і, враховуючи, що наркозалежність – це хвороба, передбачати не лише покарання.
На сегодняшний день, опять-таки по статистике судов, которые уже приговоры вступили в законную силу, каждый четвертый совершает преступление либо в состоянии алкогольного, либо наркотического опьянения. И мы должны говорить о том, что только комплекс, который может предоставить государство в методах реабилитации людей, в методах оказания медицинской помощи больным людям, но которые в том числе осуждены. Ведь они не находятся за бортом жизни, они рано или поздно оказываются обратно в обществе.
Я согласен, что нужно в комплексе это рассматривать. Например, какое негативное отношение, вот один из примеров, но негативное отношение, когда наркозависимые люди сдают шприцы, это такая профилактика ВИЧ-СПИДа. Они сдают шприц свой использованный, а взамен им дают новый шприц. Это, как правило, занимаются общественные организации. Этим общественным организациям очень часто так Просто обычные пересечные громадяне, очень много недовольства и агрессии вызывают, ну, их действия, что почему вы такое делаете.
Крім іншого, державна стратегія боротьби з наркотиками передбачає розширення мережі аптек, що торгують наркотичними засобами. Наразі лише 500 з 20 тисяч аптек в країні продають препарати, що містять наркотичні речовини. Це пов'язано, так би мовити, з драконівськими вимогами до аптечних закладів. В результаті ж онкологічні та паліативні хворі мають проблеми з придбанням знеболювальних. Олена Дроздова, Ростислав Мілов, «Об'єктив», 27 канал.